історичними обставинами.
Отже, ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. А якщо вам ця розмова є цікавою, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька і переходимо плавно до проблеми двадцять першого травня. І от є <clears throat> така репліка від Михайла Мірчука. А влада в Україні належить Єрмаку і Татарову. Зеленського вони тримають як ляльку на патичку, вертять нею як, як хочуть, та шіптуть йому, що він е, лідер світу, і той всі, всією щирою душенькою прикриває цю ФСБшну резидентуру, дає їм волю по знищенню України як держави. І я тут ще від себе додам, оце була оця знаменита прес-конференція Володимира Зеленського, коли його польський журналіст, здається, запитався про технічний переліт якогось там літака із Борисполя. І тут можна було, бо він цю інформацію знайшов у, здається, в інстаграмі у Єрмака. І тут зразу стало помітно, що по реакції Зеленського, що він про це не знає навіть. Тобто Єрмак не про все йому доповідає. То кому належить влада в Україні зараз? Єрмаку чи Зеленському?
Ну, Зеленський – це символ цієї влади, а оперативне управління в руках Єрмака і Татарова, і Шур, Шурми. Тобто вони, вони керують так, що їм навіть Кабмін не потрібен. Кабмін потрібен для того, щоб повідомляти суспільству про, про прийняті рішення в коридорах банку. От і все. Так, це правда, тільки ну, Зеленськ, до Зеленського доходить, мабуть, відсотків п'ятнадцять інформації, яка стікається до, на Банкову. Тобто вони відсікають більшість питань, відсікають на рівні оцих напрямків, так би мовити, яким, які курують ці персонажі. Татаров, Шур, Шурпа, Шурма,
Шурма.
Шурма, та, і, е, звичайно ж, Єрмак. Єрмак там предводитель банківського дворянства, всі кадрові питання він вирішує, тому, але дуже, наприклад, функціонал, пов'язаний з діяльністю силовиків, це все заведено на Татарова. Татаров реально досвідчена людина, він вже працював свого часу із Захарченком, який був тоді міністром, міністром внутрішніх справ, громадянином Росії. Татарова вивели, так би мовити, з-під дії е, люстрації.
Ну, я думаю, що це, до речі, такий фактор, який дозволить дуже, дуже легко їх всіх пересадити саме під приводом того, що вони самі, так би мовити, погодилися всупереч дії закону вийти з-під закону про люстрацію. Бо, ну, ці перебрендували адміністрацію президента і вважали, що це дозволяє, так би мовити, вивести з-під люстрації велику кількість людей. Ну, нормальні люди, які витягнуть закон про люстрацію і проаналізують, як, в яких аспектах він був порушений, можуть спокійно повідкривати купу кримінальних справ тільки в цій площині. Але загалом в сумі діянь цих персонажів є, ну, скажімо, кілька десятків статей Кримінального кодексу, за які їм доведеться відповідати довго і нудно. Але мені здається, що вони втечуть, вони залишать Україну.
От є ще такий допис від користувача на ім'я Сергій. <clears throat> Зрозуміло те, що весь цей цирк буде продовжуватись безкінечно, тому треба тікати звідси та відмовлятись від паспорту, та іншого виходу немає. Ну, такий, як на мене, трошки занепадницький допис.
<laughs> Ну, це, це настрій, до речі, дуже схожий з настроєм багатьох українців осені дві тисячі тринадцятого року. Пригадуєте, була Врадіївка. І після Врадіївки такий депресняк почав масово охоплювати людей.
Так.
Тому згадайте той настрій і згадайте, як розвивалася історія потім. Ну, ми просто, якщо по-філософськи дивитися, то, очевидно, спіраль розвитку нас заводить у схожі сюжети, схожі емоційні стани, але тоді передбачається дуже схожий вихід із, із цих, так би мовити, психологічних станів і історичних умов. Тобто українці мають набір інструментів, аби протидіяти суспільній нудзі, так, як не вміє це протидіяти, наприклад, охлас окупанта.
Є от що користувач Геннеді, будь-якого робітника, найнятого на певний період, в останній день просто звільняють, якщо контракт не продовжено. Буратіно теж попадає в цю ситуацію. Так що особисті речі зібрав і звільнив кабінет і в, і у в'язницю разом зі своєю опою, завгоспом і та іншою зволоччю. Буратінов втратив легітимність вже давно з першого порушення Конституції України, а порушує він її постійно. Не може злочинець бути легітимним е, е, президентом. І я пригадую, що сам Зеленський, коли він тільки отримав ці повноваження, казав, що він буде суворо дотримуватися закону.
Так, ну він почав, до речі, зразу з порушення. Розпуск Верховної Ради і проведення позачергових виборів є прямим порушенням закону України, тому що в рік поточних виборів позачергові вибори не проводяться. Проводяться повноцінні на три місяці, позачергові – це два місяці тривалість кампанії. Проводиться повноцінна кампанія, тримісячна, ну така, як за всіма правилами, як прописав закон. Вони ж провели вибори фактично підміну, тому що вони не хотіли розпускати штаби, доки штаби були на місці, доки пропаганда, була інерція від пропаганди президентської кампанії Зеленського. От вони бачили, що, що ця інерція тане швидко, і вони провели без, поза законом вибори в Раду. Тепер буде питання до представників цієї ради, ну, особливо слуг, бо я думаю, що вони прекрасно, слуги, починають розуміти, що скоро їх будуть просто, ну, не, не, не чарівні пенделі їм відвішувати на вулицях, а швидше за все, що будуть просто, ну, фізично, так би мовити, товкти. Українці дуже розлючені, і «Слуга народу» партія дуже підпадає, оскільки рученьки до Зеленського чи до Єрмака не дотягуються у простих людей, а на комусь відігратися хочеться. Я так бачу, що люди заведені і слуги, ну, депутати, які дуже часто спілкуються і в родинах, і, і просто в різних таких середовищах багатолюдних, вони прекрасно розуміють, в якому психологічному стані країна. Вони все прекрасно розуміють, тому що марафон може, ну, так би мовити, надувати ці медійні пузирі скільки завгодно, але лють людей лише зростає. Просто те, те, що витворяють оці абсолютно дебілкуваті е, підєрмачники на зразок Сергія Лещенка або тому подібних, це просто на голову не натягується. Арахамії всякі, що вони верзуть. Враження таке, що вони дивляться на український народ як на якийсь, ну, на ферму, на ферму бройлерів чи що. Українці дуже осмислені люди, хоч вони і зробили велику помилку, обираючи Зеленського, але вони, в принципі, мали намір якось, ну, пристидити так, так званих професійних політиків. Ну і на зло собі пішли оперуватися до сантехніка.
<laughs> Так. От є Іришка, Іришка Розметова, шістдесят вісім. Народ повністю довіряє військовим, партнери довіряють Залужному. Зараз війна і країною мають правити військові. Цивільна влада провалила все, що могла, і веде країну у прірву. Економіку поклала, з народом заїлися і не каються. Створюють у нас Московію з автозаками і дубинками, з безправним народом, але українці не раби і рабами не будуть. Не треба гратися з Конституцією, цей уряд не справився. Військові мають стати до влади. Вони приведуть державу до перемоги і припинять безлад у державі. Зеленський і Порошенко – одна фірма. Кого не візьми, всі в одній корзині. Всі діють проти інтересів народу і країни. Ну і так далі.
Я думаю, що ця пані глибоко помиляється щодо Порошенка. Очевидно, що вона не дуже орієнтується в українській політиці і в логіці державного управління, механізмах державного управління. В часи Порошенка законність зміцнювалася, а не руйнувалася. Тому вона глибоко помилилася, скажімо так, ставлячи на одну тарілку Порошенка і Зеленського. Ну, але це її право, Бог з ним. Я можу погоджуватись з якимись тезами щодо руйнування економіки, бо це і мої тези також. Але є один дуже важливий фактор. Як військових привести до влади? Якщо ми хочемо в НАТО і в ЄС, то військові, військова вертикаль – це військова вертикаль.
Ну так.
А політична влада за будь-яких обставин навіть за час війни, ну, якщо ми вже з переляку там деякі сраколизи Зеленського, так би мовити, порівнювали його якийсь час із Черчиллем, то нагадаю, що в Черчилля була його позиція, і він дослухався до неї, і ну, Черчилль діяв в рамках політичних інструментів під час Другої світової війни, як, власне, і Рузвельт діяв в, в рамках політичних інструментів. Тому у військових є своя зона відповідальності. Це війна, власне. На них найбільша відповідальність зараз, але не менша відповідальність на політичній вертикалі, тому що все забезпечення війни лежить на політичній вертикалі. А та політична вертикаль, яка є в Україні, ще раз нагадаю цій пані, яка каже про Порошенка, Порошенко вибудовував постачання військ і розробку нових озброєнь. А ці руйнували, ці розкрадають постачання військ, погіршують постачання військ. Порошенко покращував оборону, покращував постачання військ. Скільки видів озброєння було розроблено в часи Порошенка?
Ну, але ж це, це такі рукодупі люди, які, яким обов'язково треба макнути чимось Порошенка. Мабуть, вони все-таки голосувала ця людина за Зеленського, а тепер їй соромно зізнатися, що вона голосувала за Зеленського. І вона тепер розповідає, що військові повинні... Розумієте, військові, коли візьмуть владу, ця пані буде верещати першою, і вона буде тоді ставити, мабуть, на один кон Залужного, Зеленського і Порошенка. У військових своя функція. Військові не повинні управляти державними інститутами. Особливо в нашій ситуації, коли ця шобла Зеленська ще поруйнувала місцеве самоврядування. Тут якраз центральній владі жилося б легше, якби вона не пхала свої брудні рученьки в місцеве самоврядування. Бо місцеве самоврядування – це теж механізм зміцнення обороноздатності. Коли стійкі і самодостатні громади, які можуть лікувати своїх поранених і вихожувати, так би мовити, допомагати сім'ям тих, хто загинув військових, і утримувати сім'ї переселенців, створювати робочі місця. Ну, але натомість люди думають, ну, так, я б сказав, способом латання дірок. Ми звідси заберемо і зашиємо там. Насправді, міцність і обороноздатність – це комплексна проблема, яку треба на всіх рівнях вирішувати, а не перекладати із політичної вертикалі на військову. Військова вертикаль повинна бути забезпечена всім для перемоги, а політична вертикаль повинна створювати такі умови, щоб економіка могла забезпечити військових. А що робить у нас? Військові у нас чесно воюють тим, що поставляє держава, ще більше чесно воюють тим, що поставляють волонтери. Держава воює з волонтерами, держава воює із чесними постачальниками. Ну і куди, куди ведуть всі злодійські ниточки при цьому? От ми бачимо історію із розкраданням в Міноборони. Тут Львівщину, так би мовити, прибило історію цієї родини Гринкевичів, але мені здається, що з Гринкевичів хтось в Києві вирішив зробити такий громовідвід, тому що таких Гринкевичів на орбіті Міністерства оборони, ой, мабуть, п'ятсот, і три чверті з них точно до Галичини не мають жодного відношення.
Ну, я, мене взагалі дуже дивує, коли говорить відомий бізнесмен Гринкевич. Він відомим став, власне, в той момент, <laughs> коли попався на, на цьому хабарі.
Так.
До того його ніхто навіть в межах Львова не знав.
Ну, ну, в межах Львова він був таким дрібним забудовником, такий схематозник. І ну, не було б феномену Гринкевича, якби не було, його контрагенти не сиділи на високих посадах Міноборони. Тому що він, він ніколи не був постачальником Міноборони в інші часи.
Ну, ну, ну у Львові був, відом, був і є відомий Козловський. От його знають.
Так.
А хто такий Гринкевич?
Ну, не тільки. У Львові багато, багато. Свого часу Мінський був відомий.
Ну, для прикладу.
<laughs> Так.
Димінський.
Ну, он Око, власники теж відомі. Та багато, багато. У Львові багато потужних козак, багато потужних бізнесменів.
Так.
І Львів, ну, в сенсі отакого тилового міста зараз він дуже сильно набрав потужностей для забезпечення Збройних сил. Дуже сильно набрав. І, і більшість цих компаній чесно працюють, особливо виробничі. Але ж те, той схематоз, в якому ну, звинувачують Гринкевича, це схематоз пов'язаний його ж, його ж власних виробничих можливостей не було достатньо, щоб виконати хоч одне таке замовлення. Але хто ж йому ці замовлення, ці контракти передавав і, і не зважав на те, що він не має ніяких власних потужностей виробничих.
Та я зараз скажу, що козак — це не той, котрий був з Медведчуком.
Не той, не той.
Не той. Це інший козак. Це нормальний козак, нібито. Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на канал, на канал Володимира Цибулька. І